Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. У даній лекції ми продовжуємо вивчати судини нижньої кінцівки, а саме сьогодні ми обговоримо вени нижньої кінцівки. Як і вени верхньої кінцівки, вени нижньої кінцівки, вени membri inferioris поділяються на глибокі та поверхневі. Глибокі супроводжують артерії нижньої кінцівки, а поверхневі розташовані підшкірно та не супроводжують артерії. Відповідно, глибокі вени будуть дренувати кров від м'язів, кісток та суглобів, а поверхневі від шкіри та підшкірної клітковини. Вени нижніх кінцівок мають найбільше клапанів у порівнянні з іншими венами нашого тіла, і це пов'язано з тим, що кров у них повертається до серця вгору, тобто проти дії сили тяжіння. Тому потрібна велика кількість клапанів, які не будуть давати крові повертатися назад у зворотньому напрямку. Кров і по глибоких, і по поверхневих венах нижньої кінцівки буде прямувати від стопи у напрямку до серця. Але глибокі я пропоную обговорити у зворотньому напрямку, так само як артерії, тому що вони їх супроводжують, і так, мені здається, їх набагато легше зрозуміти та запам'ятати. Добре, тепер давайте пригадаємо, що у серце кров повертається по трьом судинам. Вінцевій пазусі, яка дренує кров від серця, верхній порожнистій вені, яка дренує кров від голови, шиї, верхніх кінцівок та грудної клітки, та нижній порожнистій вені, яка дренує кров від стінок та органів, живота, таза та нижньої кінцівки. Таким чином, розуміємо, що ми сьогодні будемо обговорювати вени системи нижньої порожнистої вени. Нижня порожниста вена утворюється злиттям двох загальних клубових вен на рівні міжхребцевого диску між четвертим та п'ятим поперековими хребцями. В свою чергу, кожна загальна клубова вена утворюється злиттям зовнішньої та внутрішньої клубових вен. Із попередніх лекцій ми вже з вами знаємо, що внутрішня дренує кров в основному від стінок та органів тазу, а от зовнішня вена є безпосереднім продовженням стегнової вени, вена фемораліс, яка вже належить до глибоких вен нижньої кінцівки. Стегнова вена зазвичай є непарною, але інколи може бути й парною. Вона починається у привідному розтворі, який утворений великим привідним м'язом, як продовження підколінної вени. Стегнова вена проходить разом із стегновою артерією та підшкірним нервом у привідному каналі та потрапляє у стегновий трикутник, у якому розташована присередніше від артерії. Стегнова вена закінчується на рівні пахвинної зв'язки, вище якої вона вже називається зовнішньою клубовою веною.
Притоки стегнової вени супроводжують гілки стегнової артерії попарно, тобто одну артеріальну гілку супроводжують дві венозні притоки. Притоки стегнової вени збирають кров переважно від передньої ділянки стегна, анастомозуючи між собою. Єдиною крупною притокою стегнової вени, яка зазвичай є непарною, є глибока стегнова вена, вена profunda femoris. Вона супроводжує одноіменну артерію, а її притоки попарно супроводжують гілки глибокої стегнової артерії. Тобто до приток глибокої стегнової вени будуть належати пронизні вени, вени перфорантес, які дренують кров від заднього та присереднього відділів стегна, присередні огинальні стегнові вени, вени circumflexa femoris medialis, які збирають кров від м'язів присереднього відділу стегна, кульшового суглоба, клубово-поперекового та зовнішнього затульного м'язів. Бічні огинальні стегнові вени, вени circumflexa femoris lateralis, які збирають кров від бічної частини передньої ділянки стегна, сідничних м'язів та кульшового суглобу. Нагадую, що це парні притоки глибокої стегнової вени, яка в свою чергу є притокою стегнової вени. Крім того, у стегнову вену ще впадає велика підшкірна вена, яка належить до поверхневих вен, тому ми її обговоримо у цій лекції, але трохи пізніше. Переходимо далі до підколінної вени, вена поплітеа. Це непарна вена, яка починається на рівні нижнього краю підколінного м'яза з злиттям передніх та задніх великогомілкових вен. Дана вена проходить вверх у підколінній ямці, розташовуючись збоку та позаду від підколінної артерії та попереду і присередньо від великогомілкового нерва. Далі, як ми вже знаємо, підколінна вена проходить у привідний канал, де вже називається стегновою веною. У підколінну вену впадають парні колінні вени, вени генікулярис, які супроводжують одноіменні артерії, і вони позначені на малюнку фіолетовим кольором з обох боків. Вони збирають кров від колінної ділянки, зокрема і від колінного суглобу. Також у підколінну вену впадають литкові вени, вени сураліс, які збирають кров від м'язів та фасції литкової ділянки. Окрім цих вен, у підколінну вену ще впадає мала підшкірна вена, яка належить до поверхневих вен, тому обговоримо її трохи пізніше. Як ми сказали, підколінна вена утворюється злиттям передніх та задніх великогомілкових вен. Почнемо з передніх. Вени tibialis anteriores – це парні вени, які починаються від тильної венозної дуги та проходять вверх по передній поверхні міжкісткової перетинки гомілки, супроводжуючи передню великогомілкову артерію. У верхній частині кісткової перетинки вени разом з артерією проходять через отвір у гомілково-підколінний канал, де зливаються із задніми великогомілковими венами та формують підколінну вену. У передні великогомілкові вени впадають численні дрібні судини, які дренують кров від передньої ділянки гомілки. Задні великогомілкові вени, вени tibialis posteriores, утворюються на підошві у п'ятковій ділянці при злитті бічних та присередніх підошвових вен. Задні великогомілкові вени – це парні судини, які супроводжують задню великогомілкову артерію, проходять вверх та приймають притоки, що збирають кров від задньої ділянки гомілки та п'яткової ділянки стопи. У кінцевий відділ задніх малогомілкових вен впадають парні малогомілкові вени, вени fibularis або вени перонеа, які супроводжують одноіменну артерію та дренують кров від бічної ділянки гомілки. Проходячи у гомілково-підколінному каналі, задні великогомілкові вени зливаються з передніми, утворюючи підколінну вену. Таким чином, ми вже обговорили глибокі вени стегна та гомілки і залишилися нам тільки стопи. Глибокі вени нижньої кінцівки починаються на підошвовій поверхні пальців стопи, кожен з яких має густу венозну сітку, що анастомозує з венозною сіткою на тильній поверхні пальців. З венозної сітки на підошвовій поверхні кожного пальця починаються дві підошвові пальцеві вени, вени digitalis plantaris, які проходять проксимально і на рівні основ проксимальних фаланг підошвові пальцеві вени анастомозують між собою, утворюючи міжголовкові вени, вени intercapitularis, які по міжпальцевих складках переходять на тил стопи і вливаються у тильні плеснові вени та анастомозують із тильною венозною сіткою стопи. На рівні головок плеснових кісток підошвові пальцеві вени, обернених один до одного країв сусідніх пальців, об'єднуються, утворюючи чотири пари підошвових плеснових вен, вени metatarsales plantares. Вони супроводжують одноіменні артерії та впадають у підошвову венозну дугу arcus venosus plantaris, яка є парною, бо складається з двох вен, які супроводжують артеріальну глибоку підошвову дугу. Від підошвових вен починаються пронизні гілки, які проходять через міжплеснові простори та анастомозують із тильними венами стопи. Від підошвової венозної дуги кров відтікає по парних бічних та присередніх підошвових венах, вени plantaris lateralis et medialis, які супроводжують одноіменні артерії в одноіменних борознах. На рівні нижнього краю тримача м'язів згиначів бічні та присередні підошвові вени об'єднуються, формуючи задні великогомілкові вени. Таким чином, система підошвових вен анастомозує з системою тильних вен стопи, збирає кров від м'язів, фасцій, сухожилків та суглобів і кісток підошвової ділянки та несе її до задніх великогомілкових вен, які несуть її до підколінної вени, яка продовжується у стегнову вену та у зовнішню та загальну клубові вени, які формують нижню порожнисту вену. І далі кров від стопи через нижню порожнисту вену потрапляє у праве передсердя.
Повертаємося назад до стопи, але вже до тильної її поверхні. Глибокі вени тила стопи беруть початок від тильних пальцевих вен стопи, вени digitalis dorsalis pedis, які проходять вздовж обернутих один до одного країв тильних поверхонь сусідніх пальців, і ці вени анастомозують із венами підошвової поверхні. На рівні основ проксимальних фаланг тильні пальцеві вени зливаються, утворюючись переважно чотири тильні плеснові вени, вени metatarsales dorsalis. Ці вени супроводжують одноіменні артерії та на рівні основ плеснових кісток впадають у парну тильну венозну дугу стопи arcus venosus dorsalis pedis, що складається з двох вен, що супроводжують дугоподібну артерію. Тильна венозна дуга збирає кров від глибоких структур тилу стопи, тобто сухожилків, м'язів, кісток, суглобів, та несе її до передніх великогомілкових вен, які несуть цю кров до підколінної вени, а далі шлях від підколінної вени до правого передсердя ми вже з вами знаємо. Таким чином, ми з вами обговорили всі глибокі вени нижньої кінцівки, підколінна та стегнова вени є непарними, а всі інші парні, супроводжують артерії і мають назви відповідно цих артерій. Думаю, ви вже могли чути такий термін, як тромбоз глибоких вен. Даний стан виникає тоді, коли у глибоких венах нижньої кінцівки, які ми з вами щойно обговорили, утворюється тромб, тобто згусток крові. Цей тромб може поширюватися кров'ю у вигляді ембола через нижню порожнисту вену пройти до правого передсердя, а далі через правий шлуночок у легеневий стовбур. Далі, коли цей тромб потрапляє у дрібні легеневі судини, він їх перекриває, що спричиняє інфаркт легені. І цей стан називається тромбоемболією легеневої артерії або скорочено ТЕЛА, що є дуже загрозливим станом і потребує негайної допомоги. Тож потрібно розуміти зв'язок між глибокими венами нижньої кінцівки та серцем. Тепер ми можемо переходити до поверхневих вен нижньої кінцівки, вени superficialis membri inferioris. Вони починаються від стопи, а саме від тильної та підошвової венозних сіток стопи. Тильна венозна сітка стопи rete venosum dorsale pedis розташована у підшкірній клітковині. Попереду вона анастомозує із тильною венозною дугою стопи, про яку ми вже сьогодні поговорили, у неї протікає кров по тильних плеснових венах. З обох країв стопи тильна венозна сітка анастомозує з підошвовою, формуючи бічну та присередню крайові вени vena marginalis lateralis et vena marginalis medialis, які проходять підшкірно назад відповідно до бічної та присередньої кісточок.
Далі бічна крайова вена продовжується у малу підшкірну вену, а присередня у велику підшкірну вену. Підошвова венозна сітка rete venosum plantare є дуже добре розвинутою і густою. Вона розташована у підшкірній клітковині підошви та від неї кров відтікає у бічну та присередню крайові вени, а також у глибокі вени стопи через анастомози, що пронизують підошвовий апоневроз. Таким чином, кров від стопи, грубо кажучи, може відтікати у чотирьох напрямках: через глибокі вени у передні та задні великогомілкові вени, або через поверхневі вени у малу та велику підшкірні вени. Мала підшкірна вена, вена сафена парва, як ми сказали, є продовженням бічної крайової вени. Вона огинає бічну кісточку позаду та переходить на задню поверхню гомілки. Проходить посередині вверх між головками литкового м'яза та у підколінній ямці пронизує підколінну фасцію та впадає у підколінну вену. У малу підшкірну вену впадають притоки, що дренують кров від задньої та бічної ділянок гомілки. Таким чином, дана вена дренує кров від шкіри та підшкірної клітковини, бокових частин тилу стопи та підошви, а також заднього та бокового відділів гомілки. Мала підшкірна вена анастомозує з глибокими венами нижньої кінцівки та великою підшкірною веною. Велика підшкірна вена, вена сафена магна, є продовженням присередньої крайової вени. Вона огинає присередню кісточку та прямує вверх вздовж присереднього краю великогомілкової кістки, прямує вверх разом із підшкірним нервом, приймаючи численні поверхневі вени від передньої присередньої поверхні гомілки. У колінній ділянці велика підшкірна вена огинає присередній виросток стегнової кістки позаду та переходить на передню присередню поверхню стегна. Досягнувши підшкірного розтвору, велика підшкірна вена повертає вглиб стегна, проходячи через дірчасту фасцію та впадає у стегнову вену. У дану вену у ділянці стегна впадають чисельні вени, що дренують шкіру та підшкірну клітковину передньої стегнової ділянки, в тому числі і додаткова підшкірна вена, вена сафена акцесорія, яка збирає кров від присереднього відділу стегна. Велика підшкірна вена утворює анастомози із глибокими венами нижньої кінцівки, а також з малою підшкірною веною. У кінцевий відділ великої підшкірної вени в ділянці підшкірного розтвору часто впадають ще такі поверхневі вени, як поверхнева надчеревна вена, вена епігастрика суперфіціаліс, яка супроводжує одноіменну артерію та дренує кров від нижньої частини передньої стінки живота, поверхнева огинальна вена клубової кістки, вена циркумфлекса іліум суперфіціаліс, яка супроводжує одноіменну артерію та збирає кров від нижніх ділянок бічної та передньої стінок черевної порожнини, а також переднього відділу стегна.
Та зовнішні соромітні вени, вени пуденди екстерни, які супроводжують одноіменну артерію та збирають кров від шкіри та підшкірної клітковини, нижніх відділів передньої черевної стінки, в тому числі і лобкової ділянки, а також від шкіри зовнішніх статевих органів. Помітьте, що це вени, які супроводжують три поверхневі гілки стегнової артерії. Крім того, у зовнішні соромітні вени або безпосередньо одразу у велику підшкірну вену впадають у чоловіків передні калиткові вени, вени scrotalis anteriores, що збирають кров від передніх відділів калитки, та поверхневі спинкові вени статевого члена, вени dorsalis superficialis penis, які збирають кров від шкіри статевого члена. А у жінок це передні губні вени, вени labialis anteriores, які дренують кров від передньої частини великих соромітних губ, та поверхневі спинкові вени клітора, вени dorsalis superficialis clitoridis, які збирають кров від клітора. Таким чином, у нас є дві головні поверхневі вени, велика та мала підшкірні вени, які дренують кров від шкіри та підшкірної клітковини нижньої кінцівки, нижньої частини передньої черевної стінки та статевих органів. Дуже важливо, що поверхневі вени впадають у глибокі вени та по ходу анастомозують з ними. Справа в тому, що у системі поверхневих вен тиск нижче, ніж у системі глибоких вен, тому по логіці кров мала б рухатися навпаки з глибоких вен у поверхневі. І саме для того, щоб такого не відбувалося, поверхневі вени містять багато клапанів, особливо перед місцем впадіння у підколінну чи стегнову вену. Клапани попереджають зворотній рух крові із глибоких вен у поверхневі, але якщо клапани з якоїсь причини не функціонують правильно, то кров проходить із глибоких вен у поверхневі, внаслідок чого останні розтягуються та викручуються, і це називається варикозним розширенням вен. Думаю, ви вже бачили або навіть знаєте людей з цією проблемою, і тепер ви розумієте, що причиною цього є порушення функціонування клапанів, що призводить до накопичення крові у поверхневих венах нижньої кінцівки. На цьому ми закінчуємо з вами обговорення вен нижньої кінцівки. Надіюсь, я зміг вам допомогти зрозуміти цю тему і ви отримали задоволення від перегляду цього відео. Якщо це дійсно так, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під цим відео і діліться цим відео з вашими друзями. А я дякую вам за увагу і до зустрічі з вами у наступних лекціях.